Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу з очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я майже все маю. За інших людей тебе, Боже, благаю. За тих, що сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже сліду, за тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за дочку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, стареньким від горя тікати не сила. Молюся за тих, хто, залишивши родину, пішли захищати свою батьківщину. За тих, що людей від поранень лікують, за тих, що з вогню кожну душу рятують.